Шановні друзі, ми хочемо привітати вас від цього десятого В класу Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернат з прийдешнім Новим роком. Нехай увійде гармонія в ваші душі, спокій та затишок, а життя сповнене новими перемогами, щирими людьми та приємними зустрічами. Але найбільше хочеться привітати наших воїнів, котрі відстоюють нашу незалежність та свободу.
Шановні захисники нашої країни, вітаємо вас з прийдешнім Новим роком! Сьогодні ми хочемо висловити вам найглибшу подяку за вашу сміливість, відвагу та відданість. Нехай наступний рік буде сповнений миром, безпекою та лише світлими моментами. Дякуємо вам за вашу службу. Ви справжні герої!
Бажаю, щоб найкращою окрасою дві тисячі двадцять четвертого року стали наші спільні перемоги. Нехай прийдешній рік здійснить всі ваші мрії та береже вас від бід. Віримо у перемогу наших захисників. Щастя і миру в новому році!
З Новим роком, захиснику! Ти наша опора, надія і віра. Ти той, завдяки кому ми можемо зібратися за столом у нашій рідній Україні. Нам дуже тебе не вистачає, але ми знаємо, ти вистоїш, ти живеш заради нас, заради нашого майбутнього. У новому році ми обов'язково зустрінемося. Лишилося лише трохи почекати до перемоги.
З Новим роком, герої наші! Бажаємо невичерпної енергії, міцного здоров'я, стійкості духу, підтримки у кожному вашому кроці, великих перемог у службі на благо нашої країни. Нехай вас оберігає мирне небо, а кожен ваш крок буде заповнений силами та підтримкою. Хай рік, що настає, буде сповнений невгасимим патріотизмом, високими досягненнями та заслуженими визнаннями для наших справжніх героїв, захисників України.
Завдяки тобі, захиснику, ми знаємо, що Україна переможе. Нехай у новому році тебе оминають ворожі кулі, нехай скоріше наша земля очиститься від нечисті, і ти повернешся додому живим і здоровим. Бажаємо тобі не втрачати віру, наснаги і мужності тобі. Зі святом!
Нехай в новому році вас оточує лише тепло, розуміння та підтримка. Зичимо вам, нашим шановним захисникам, кожен день наповнений невимовною гордістю за ваш внесок у безпеку нашої країни. Бажаємо міцного здоров'я, щасливих моментів з рідними та близькими. Нехай цей рік буде для вас особливим, як ви, наші воїни, для нас. Дякуємо за вашу службу та готовність захищати нас. Слава Україні!
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, Вау, завдяки тобі, завдяки тобі, Вау, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі.